Чи відчували ви колись, що ваші стосунки погіршуються через простий перегляд стрічки Instagram? Чи можуть лайки, сторіс та повідомлення руйнувати нашу здатність любити? Невже те, що нас об'єднує, також нас і роз'єднує? Залишайтеся з нами, адже сьогодні ми дослідимо вплив соціальних мереж на романтичні стосунки. Повірте, правда вас здивує. Перш ніж ми перейдемо до деталей, підпишіться на наш канал і натисніть на дзвіночок, щоб не пропустити наші щотижневі відео про сучасні стосунки. Спершу розгляньмо вплив Instagram на сприйняття стосунків. Чи знали ви, що дослідження Київського національного університету показало, якщо проводити більше тридцяти хвилин на день у соціальних мережах, ризик відчуття негативу щодо партнера зростає на тридцять два відсотки? Чому? Соціальне порівняння. Ми бачимо ідеальні пари на подорожах, розкішні вечері, щирі моменти. Але що ж ховається за цими ретельно підібраними фото? Щоб ілюструвати це, наведемо приклад із життя. Олена та Андрій разом вже п'ять років, але з часом Олена почала порівнювати їхнє життя з картинками ідеальних пар у соцмережах. Подорожі, подарунки, публічні зізнання. Вона запитувала, чому Андрій не робить цього для мене? Це посіяло сумніви та напругу у їхніх стосунках. Ще один типовий сценарій. Ігор відчував роздратування, бо Марина постійно викладала фото з їхніх побачень. Ми разом, щоб провести час чи просто показати це всім, думав він. Такий підхід до ідеалізації стосунків у мережі часто руйнує реальність. Продовжимо. Міжнародні дослідження та додаткові статистичні дані. Згідно з дослідженням Києво-Могилянської академії, п'ятдесят два відсотки користувачів соцмереж в Україні відчувають заздрість чи розчарування, переглядаючи пости друзів. Також опитування Research Branding Group показало, що тридцять дев'ять відсотків молодих українців замислювалися про свої стосунки через контент в Instagram. Небезпеки надмірної підключеності. Здається, що постійна доступність носить романтично, але чи так це насправді? Опитування Kantar Ukraine вказує, що двадцять дев'ять відсотків пар кажуть, їхній партнер відволікається на телефон під час спільного проведення часу. Це створює емоційну дистанцію.
Для прикладу розгляньмо таку історію. Тетяна та Сергій живуть разом, але емоційно віддаляються. Щовечора Тетяна гортала Instagram, а Сергій дивився відео. Одного разу неоднозначне повідомлення спричинило сварку. Вони зрозуміли, що їхня цифрова залученість відштовхує їх один від одного. Далі ж поговоримо про вплив на психічне здоров'я. Соцмережі впливають не лише на стосунки, а й на психіку. За даними Міністерства охорони здоров'я України, сорок вісім відсотків молодих українців відчувають тривогу та депресію через Instagram. Ще один приклад. Юлія та Максим постійно порівнювали себе з популярними парами. Максим страждав від безсоння через страх, що не може зробити Юлію щасливою. Після звернення до психолога вони зрозуміли – проблема у залежності від соцмереж. Завдяки терапії та обмеженню часу в Instagram їхні стосунки покращилися. Терапевтичні підходи. Психологи радять практикувати цифрову усвідомленість, свідоме використання соцмереж, регулярні діджитал-детокси та обговорення емоцій, пов'язаних із контентом. Нарешті дізнаймося, як захистити свої стосунки. Одне з рішень – щотижневий цифровий детокс. Оксана та Павло впровадили у своєму житті неділю без телефону. Результат – менше сварок, більше відвертих розмов і відновлення емоційної близькості. Соціальні мережі не руйнують кохання. Усе залежить від того, як ми їх використовуємо. Дослідження Українського інституту соціальних досліджень показало, сімдесят відсотків пар, які встановили чіткі межі використання соцмереж, відчули покращення стосунків. Якщо вам сподобалося це відео, підписуйтеся на канал, ставте лайк і діліться у коментарях своїм досвідом. Разом ми навчимося любити у цифрову епоху. До зустрічі!